Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін. І далі у випуску про таке. Насичений подіями. п'ятнадцятий день Євромайдану запам'ятається надовго. Знову не вийшло. Заблокована трибуна Верховної Ради так і лишилася заблокованою. Вона їсть. Екс-прем'єр України Юлія Тимошенко припиняє голодування на прохання Майдану. Вести цензуру на телеканалах намагається секретар ер ен бе о Андрій Клюєв. Про це заявила, виступаючи на Євромайдані, журналістка Вікторія Сюмар. За її словами, Клюєв сьогодні збирав головних редакторів телеканалів, аби заборонити журналістам показувати Майдан. Сюмар повідомила, що йшлося також про те, що журналісти, навіть якщо уникнуть повної заборони, мають висвітлювати події на Євромайдані, але не так масово, як вони робили це до цього. Вона зачитала звернення зі сцени громадських активістів із подякою їм за об'єктивну роботу і проханням продовжувати в тому ж дусі. п'ятнадцятий день Євромайдану запам'ятається надовго, окрім вже традиційних мітингів у центрі столиці на Майдані під Кабміном, Радою та адміністрацією президента. На мітингувальників чекало кілька невтішних новин. З самого ранку поблизу головної площі країни знайшли тіло літнього чоловіка. На самому Майдані спіймали молодиків зі зброєю, а початок та початок організації всенародного віча, яке відбудеться у неділю. Про п'ятничні події у центрі столиці знає Лана Маяковська.
Все як у кіно: молодики з пістолетами, труп літнього чоловіка неподалік Майдану і опозиція, яка закликає народ зібрати віче. Близько п'ятої ранку на Майдані Незалежності затримали двох чоловіків, які мали при собі пістолет. У провокаторів знайшли перепустки у штаб Євромайдану, списки витрат на харчі та цигарки і нещодавно придбані газові пістолети. Втім, згодом прес-служба Головного управління М В С Києва повідомила, пістолети у молодиків були іграшковими.
Дійсно, був інцидент неприємний, швидко розібралися, під'їхала міліція, з'ясували ситуацію на місці. І, в принципі, всі ситуації, які трапляються, вони наразі під контролем. Єдине, що хотілося попередити, що влада і надалі намагається спровокувати, але люди підготовлені.
Рано вранці до столичної міліції надійшло повідомлення. У районі оглядового майданчика поблизу готелю «Україна» виявлено тіло чоловіка. Померлий п'ятдесятиоднорічний уродженець Львівської області, раніше засуджений за майнові злочини, повідомляє прес-служба М В С України. Причиною смерті чоловіка став туберкульоз. Саме через хворобу відкрилася внутрішня кровотеча, яка й призвела до смерті.
Присев возле него, я увидел, что изо рта идет кровь. Я просто оказывал, пытался оказать первую медицинскую помощь. Подошел врач и констатировал смерть потерпевшего.
Протестувальники й надалі чинитимуть тиск на владу за допомогою пікетів, мітингів і блокування адмінбудівель. А на восьме грудня опозиція скликає на Майдані Незалежності народне віче. Арсеній Яценюк запевнив, опозиція й надалі вимагатиме покарання винних у побитті мирних громадян тридцятого листопада та першого грудня, а також виступають за відставку уряду Азарова і дострокові парламентські та президентські вибори, а ще за звільнення політичних ув'язнених.
На неділю, на дванадцяту годину дня у нас третє народне віче, і ми всіх просимо приїжджати до Києва, дванадцята година дня, неділя, народне віче.
Міністр М В С Віталій Захарченко сьогодні дав свідчення у справі про розгін Євромайдану в Києві в ніч на тридцяте листопада. Про що саме йшлося під час бесіди у відомстві, не уточнили. Лана Маяковська, «Соціальна країна».
Обережно, шахраї, аферисти збирають гроші, які люди хочуть пожертвувати на функціонування Євромайдану, тоді як на Майдані кошти офіційно збирають лише у двох місцях. Про це повідомляє партія «Батьківщина». Готівку збирають лише у прозору скриньку на вході до штабу національного супротиву у будинку профспілок на Майдані.
Шановні кияни та гості столиці, останнім часом почастішали випадки відвертого шахрайства, коли гроші на функціонування Майдану збирають аферисти. Щовечора зібрані у скриньку кошти приймає на баланс спеціально створена контрольна комісія, яка складається з представників трьох опозиційних партій та громадських організацій.
Дострокових парламентських та президентських виборів вимагає українська опозиція. Завданням мінімум є звільнення політичних в'язнів, кримінальні справи проти Захарченка, беркутців, які винні у побитті демонстрантів, та відставка уряду Азарова.
Как только будут отпущены незаконно задержанные, как только будут задержаны сотрудники милиции, совершившие преступления, и те, кто давал приказы, и те, кто их выполнял, мы готовы разблокировать трибуну Верховной Рады. Мы не будем блокировать улицы вокруг Верховной Рады, но мы будем требовать отставки правительства.
Попрацювати знову не вийшло. Заблокована трибуна так і залишилася заблокованою. Як і обіцяли, опозиція не дає працювати Верховній Раді, поки влада не виконає три обов'язкові умови, а саме звільнити затриманих під час сутичок на Банковій, відправити у відставку уряд Азарова і покарати винних у розгоні мітингу на Майдані Незалежності. Про парламентське протистояння дивіться далі.
Рада у блокаді. Третій день без голосувань та роботи. З самого ранку біля трибуни парламенту опозиціонери. Сесійна зала майже порожня. Володимир Рибак пробирається до свого крісла. Проте його не пускають. Вочевидь, спікер очікував такого розвитку сценарію. Але для нього точно була несподіванка фраза Арсенія Яценюка. Депутати розділились на групи. Хтось біля трибуни, а хтось по залу проводить консультації. Карточки для голосування їм сьогодні точно не знадобляться. Парламент не працює. Опозиція наголошує, блокуватимуть допоки їх вимоги не будуть задоволені. І водночас наголошують на катастрофічній економічній та парламентських кризах.
Всі партнери зацікавлені, щоб Україна залишалась сильною державою, зі стабільною економікою, без політичної кризи.
А криза таки існує, і не тільки політична. Біда у нас із економікою.
Валютний курс важко утримувати, що в уряду немає коштів на виплату всіх соціальних пільг.
Водночас Арсеній Яценюк спростовує урядову інформацію про те, що у погіршенні економічної ситуації винна опозиція та протестувальники на вулицях. І наголошує, ситуація різко погіршилася ще півроку тому. Тим часом вийти з кризи, зокрема політичної, шляхом переговорів закликає Олександр Єфремов.
Площадку для общения, с моей точки зрения, это не совсем рационально. Парламент должен оставаться тем органом, который выражает настроение всех людей в государстве, он должен работать.
Лідер фракції партії регіонів проти блокування Верховної Ради. Проте більшість його однопартійців все рівно не являється на засідання. Зате народ влаштовує свої переговори. В неділю євромайданівці збираються на віче. Обіцяють зібрати мільйони українців. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
У Маріїнському парку в Києві триває мітинг на підтримку політики влади. Там зараз знаходиться наш кореспондент Лана Маяковська. Лано, яка ситуація наразі біля Верховної Ради?
Доброго вечора. Ви знаєте, відчула себе зайвою на цьому святі життя, тому що я підійшла, там металевий паркан, а міліціянти, кордон з автобусів, потрапити туди неможливо. Я не повірила. Підійшла, запитала у міліціянтів, так воно і є. З іронічною посмішкою мені відповіли, що ви туди ніяк не потрапите. До того побачила літнього чоловіка, у якого запитала, що ви тут робите. Він каже, ну я теж туди не можу потрапити. От, власне, ем, це, так би мовити, невеличке свято, і каже, що люди туди їх просто привозять і вони там відпочивають. Ну, за цим металевим парканом все, що вдалося роздивитися, це люди з тарілками, які щось їдять з пластикового посуду, танцюють, насолоджуються виступами артистів. І Час від часу є такі відеонарізки, включення. Ну, на момент кілька хвилин тому там було включення президента Януковича і Миколи Азарова. Студія.
Дякую. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була наш кореспондент Лана Маяковська. Нардепи так і не змогли порозумітися у парламенті. Партія влади відкидає усі ультиматуми від опозиції, а у свою чергу опозиційні лідери вважають умови опонентів провокаційними. Та у Верховній Раді вже заговорили про референдум.
Ситуація може бути вирішена тільки шляхом переговорів, тому потрібно сісти разом. Можливо, нам потрібне перезавантаження, можливо, нова конституція, можливо, референдум. Якщо народ приєднався до процесу, то, можливо, у нього треба і спитати, у тому числі і про конституцію, баланс влади, тоді давайте виходити на референдум.
Екс-прем'єр України Юлія Тимошенко припиняє голодування на прохання Майдану. Про це повідомила дочка екс-прем'єра Євгенія Тимошенко. Від Майдану передали петицію, де були підписані підписи сотень людей, щоб ув'язнена припинила голодування. Вони просили, щоб вона зберегла своє здоров'я, життя і змогла бути з ними. Тож на прохання мітингуючих Тимошенко припиняє голодувати, тому це було, тому що це було на знак їх підтримки. Євгенія Тимошенко додала також, що зараз стан її мами можна назвати критичним. Мабуть, тому екс-прем'єр Юлія Тимошенко відмовилась від участі у судовому засіданні по справі Є С У. Його перенесли, оголосивши перерву до двадцять сьомого грудня. Тим часом в приміщенні апеляційного суду Харківської області захисника екс-прем'єра Сергія Власенка перед засіданням на сходах облили зеленкою. Захисник звернувся до групи держобвинувачувачів у справі Є С У з вимогою порушити справу. Звільнення політв'язнів, припинення насильства щодо мирних демонстрантів, незастосування репресій до учасників демонстрацій. Такі вимоги висунула культурна еліта до української опозиції. Про це йдеться в петиції «Завдання п'ять дванадцять», яку підписали вже більше півтори тисячі людей. Після їх виконання активісти чекають, що президент буде позбавлених, позбавлений диктаторських повноважень, буде підписано угоду про асоціацію з Є С та прийнято новий закон про вибори.
Людей вже не можна загнати назад у ярмо, вони мовчати вже більш не будуть. І парламент це відчуває. Дозволю собі сказати, що це відчувають і депутати Партії регіонів, і спецназ, і навіть сьогоднішнє керівництво країною.
Навчатись, навчатись і ще раз навчатись, закликає студентів Дмитро Табачник у своєму відеозверненні. Посилання від головного освітянина з'явилось на сайті Міністерства освіти і науки. Табачник закликає студентів займатися політичною діяльністю тільки після пар і, головне, використовувати тільки мирні методи.
Сьогодні в лікарнях міста Києва знаходяться з важкими ушкодженнями п'ятдесят два правоохоронці, а це теж молоді люди, в яких теж є батьки, і четверо протестувальників. Не робити так, як студенти, які приїхали з інших міст в Київ, силою намагаються вигнати київських студентів чи з гуртожитку, чи з навчального корпусу. Не порядкуйте в столиці, бо ви тут гості.
Скандальне затримання активістів Майдану сколихнули події, що трапились напередодні увечері. Як відомо, на А З С біля парку Дружби народів заблокували автівку журналіста дорожнього контролю Андрія Дзиндзі. Як відомо, він був одним з організаторів автопробігу до резиденції президента у Межигір'ї.
Саме затримання, за словами потерпілих, не було схоже на правомірні дії правоохоронних органів. Їхню автівку заблокував синій мікроавтобус «Volkswagen», витягли пасажирів та надягли їм на голову мішки. На питання потерпілих їх кривдники відповідали ударами у потилицю.
Ці мішки на голові так, що ми просили просто, щоб відкрутити, бо, ну, важко дихати. Ну, вони не реагували на це. Потім, коли нас привезли, ну, ми зрозуміли, що зупинилася машина. Відкрилися двері, і вони позабирали у нас в цей час телефони всі, всі посвідчення, які в нас були, і сказали: ви сидіть, не, якби не сопротивляйтесь, хоча ніхто опору не чинив.
З'ясувалося, що затриманих привезли до будівлі УБОЗу. Згодом до них підійшов працівник міліції та оцтом почав витирати з одягу сліди черевиків. Далі слідчий розпочав допит затриманих як свідків у справі угону трактора, який першого грудня на Банковій скерували на загони «Беркуту». Попри те, що у одного з затриманих було посвідчення помічника депутата, народного обранця не повідомили про інцидент.
Туди не пропускали адвокатів, не пропускали народних депутатів України. Пізніше, коли народні депутати України приїхали, було шестеро народних депутатів від опозиції, приїхали разом з представниками дипломатичного корпусу, яких, ви знаєте, сьогодні в Україні є дуже багато, і вони зуміли побачити ото свавілля правоохоронців.
Андрія Дзиндзю, що мав сьогодні організовувати автопробіг до Межигір'я, взяли під варту. Двох інших відпустили. Але, за словами затриманих, скопіювали усю інформацію з телефону.
З телефонів були скачені всі контакти, тому що в мене стоїть програма, яка за цим всім слідкує. Ну, тобто там я навіть можу зараз прийду додому, вплоть до того, які кнопки на телефоні вони нажимали, що робили.
У Шевченківському райсуді тим часом відбувається судове засідання щодо визначення запобіжного заходу Андрію Дзиндзі. Побиття під час затримання активістів М В С не прокоментувало. Артур Цюра, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Тим часом автоколону з п'ятдесяти машин не пустили у Межигір'я до резиденції президента Віктора Януковича. Про це повідомляє Громадське Т В. Дорогу перекрили співробітники ДАІ, які повідомили активістам про рішення суду про заборону масових акцій на території села Нові Петрівці. Зараз учасники акції намагаються проїхати у Межигір'ї об'їзним маршрутом. Колона розділилася на кілька частин. Президент Віктор Янукович та президент Росії Володимир Путін зустрілися у Сочі. Про це повідомила прес-служба українського президента. Глави держави обговорили питання торгівельно-економічного співробітництва в різних галузях економіки і підготовки майбутнього договору про стратегічне партнерство. Нагадаю, Янукович заїхав в Сочі по дорозі назад з Китаю, де він був з офіційним візитом. На термінове та об'єктивне розслідування справи побиття журналістів очікують члени О Б С Є. На цьому наголосив директор Бюро з демократичних інститутів і прав людини О Б С Є Януш Ленарчич. Він зазначив, що європейці пильнують за процесом дотримання прав громадян України на мирні зібрання та висловлювання думок. Ленарчич закликав президента, уряд та всі політичні партії надати суспільству зіграти свою роль у врегулюванні політичної ситуації, що склалася. Водночас Янич Янич Ленарчич вимоги влади звільнити захоплені демонстрантами адміністративні будівлі вважає легітимними. Додає, що у Києві достатньо місця для здійснення мирних зібрань. Європейський Союз не обговорює можливість введення санкцій щодо українських посадовців. Про це заявила представник глави європейської дипломатії Кетрін Ештон Мія Косьянчич. Вона підкреслила, що в даний час позиція Є С абсолютно чітка, коли мова йде про повагу громадянських прав і що застосування сили має бути припинено. Вона наголошує, демонстрації повинні бути мирними. Європа закликає до діалогу між урядом і опозицією, щоб вирішити розбіжності мирним чином. Нагадаю, представники західних країн, у тому числі представники Є С, різко засудили дії української влади під час масових демонстрацій, що почалися після рішення офіційного Києва зупинити підписання угоди про асоціацію. Кабінет примирення. Створити новий кабінет міністрів примирення для виходу з кризи запропонувала опозиції та владі заступник держсекретаря С Ш А Вікторія Нуланд. Про це повідомляють джерела «Української правди» за підсумками зустрічі Нуланд з лідерами опозиції. Членами нового кабінету міністрів примирення, на думку С Ш А, мають стати особи, які не викликають негативу з боку конфліктуючих сторін. За словами Нуланд, яку цитують джерела, в разі створення нового уряду С Ш А обіцяли надати підтримку Україні.
Сфотографуйся та підтримай. Скасування віз для українців журналісти впливових польських видань почали кампанію за скасування віз для громадян України. Вони вимагають від офіційної Варшави рішучих кроків у відносинах з Брюсселем, щоб Євросоюз погодився на введення безвізового режиму для українців. Журналісти також висловили солідарність учасникам Євромайдану і закликали всіх, хто поділяє таку точку зору, сфотографуватися з прапором України в руках. Співробітники ЗМІ планують зібрати багато таких фотографій, а потім зробити з них відеоролик на підтримку українського, українського Євромайдана. Початок акції поклали працівники газета «Виборча». Вони не тільки зробили фотографії, а й створили тематичне співтовариство в соціальній мережі Facebook, яке координуватиме цю ініціативу. Росія не планує ввозити візи з країнами С Н Д, але перетин кордонів має бути по закордонних паспортах. Про це заявив прем'єр-міністр Російської Федерації Дмитро Медведєв. Крім того, обов'язково має бути і медична страховка на в'їзд.
У нас зараз з країнами С Н Д безвізові стосунки, і ми не плануємо вводити зараз ніяких віз відносно цих держав, якщо не буде якихось ситуацій. Але планується перейти до того, щоб переїзди через кордон були цивілізованими і не по якихось папірцях або довідках, тому що це теж неправильно, ми різні країни. І вже якщо ми розвиваємося по-різному, будьте люб'язні пред'явити іноземні закордонні паспорти.
Наразі це всі новини. Ми продовжуємо слідкувати за ситуацією. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось. Тримайтесь.